Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Важлива новина і деталі з'явилися сьогодні зранку в міжнародній пресі, де мова про вибух російського танкера в Середземному морі неподалік берегів Лівії, неподалік територіальних вод Лівії. Було підірвано танкер із мільйоном барелів нафти от російського походження. Танкер називається Vilamoura або Vilamoura, так ще його буває в пресі пишуть. І наші і військові фактично так спецслужби повідомили, що справді відбувся такий інцидент. Вибух в моторному відсіку, фактично двигун вибухнув цього танкера Vilamoura, доволі таки вмістимого, який перевозив велику кількість російської нафти. От його відбуксирували після вибуху цей танкер до Греції. Судно втратило маневреність, неможливо було ним керувати. Відповідно, машинне відділення затопило після вибуху. Як повідомляють журналісти Reuters, вибух відбувся через детонацію пристрою певного. Кажуть, що це міна-прилипач, тобто міна на магніті, яка була встановлена от в районі цього машинного відсіку і здетонувала, спричинивши значні пошкодження цього танкера. Хто саме цю міну причепив до танкера, який от перевозив російську нафту постійно, фактично входив цей танкер до російського так званого тіньового танкерного флоту. Хто причепив цю міну, невідомо, незрозуміло. Танкер двічі заходив в російські порти Усть-Луга і Новоросійськ, щоб завантажити нібито казахстанську нафту. Ми розуміємо, наскільки ця нафта є насправді казахстанською за походженням. І цей вибух став частиною серії інцидентів із суднами, які раніше заходили в російські порти, повідомляють журналісти Reuters. За словами представника компанії, вибух, яка обслуговує цей танкер, вибух не спричинив забруднення навколишнього середовища, екіпаж перебуває у безпеці. От просто танкер пошкоджено дуже серйозно і потрібно його тепер ремонтувати все машинне відділення. Четвертий такий от інцидент фактично від початку року стається із російськими танкерами. Ну, не щастить цим танкерам, не щастить цим суднам, які перевозять російську нафту. Можливо, вони вже надто зношені, виходить з ладу обладнання. Може, ці вибухи є частиною якоїсь такої прикрої випадковості, але, ну, зрештою, 4 випадки такі зафіксовано і, ймовірно, їх буде більше у майбутньому. Отже, далі, друзі, переходимо до обговорення саме міжнародної політики. Із Вашингтона до нас доходять сьогодні зранку новини про те, що там у Міністерстві оборони США, у Пентагоні призупинено постачання Україні деяких видів озброєння. Пишуть про це журналісти Політіко і NBC News, повідомляють з посиланням на свої джерела в Пентагоні, звісно ж таки. От за даними NBC News, міністр оборони США Піт Гегсет наказав тимчасово призупинити постачання Україні низки видів озброєння боєприпасів. Причому для України це доволі таки критично важливі боєприпаси. От, зокрема, йде мова про перехоплювачі «Петріот», Тобто, ну, зенітні ракети, ракети до систем ППО, які можуть перехоплювати, зокрема, і балістичні російські ракети, ті ж самі «Іскандери». От їх зараз Сполучені Штати нам, якщо орієнтуватися на публікації медіа, не постачають, зупинили поставку. Високоточні ракети GMLRS і також інші важливі системи, тобто до ракетних залпових систем, так, ракети от до тих же «Хаймерсів», «Атакамсів» теж не передаються боєприпаси через побоювання, що запаси такої зброї у США занадто скоротилися. Можливо, мова йде і про авіаційні ракети, повідомляють журналісти, про десятки переносних зенітних ракет «Стінгер», ті самі ПЗРК, які Америка нам постачала, ракети повітря-повітря, як вже було сказано, гранатомети AIM, ну і інша зброя. Насправді доволі чутливе питання. Справді, заступниця речниці Білого дому Анна Келлі вже його прокоментувала, сказала, що рішення було прийняте, аби поставити інтереси на перше місце. America First, так, за Трампа керується таким правилом і принципом. Після огляду Міністерства національної підтримки і допомоги нашої країни іншим країнам по всьому світу було вирішено, власне, скоротити за кордону цю допомогу, залишити більше для Америки. Ну і аудит триває. Америка зробить, Сполучені Штати, Пентагон зроблять свої висновки згодом, що саме вони можуть надалі передавати, а що залишати для себе. Коротше кажучи, пишуть, що це рішення Хегсета, але, очевидно, без позиції президента Дональда Трампа його запустити в дію було б неможливо. Вчора на Росії сталася також третя за рік катастрофа літака типу Су-34 біля Саваслейки, біля аеродрому в Нижньогородській області розбився от російський багатоцільовий винищувач-бомбардувальник Су-34. Писали про це вчора фактично всі, спочатку російські Z-канали, потім вже офіційна пропаганда визнала цей інцидент. За даними от російських пабліків, цей літак впав в лісі неподалік села Кулібаки в Нижньогородській області, за 10 кілометрів від Саваслейки, від військового аеродрому. І зазначено, що пілоти штурман катапультувались, там екіпаж з двох осіб, але один з них загинув от в ході цієї спроби порятунку, так, не вижив. І це добре. У росіян є втрати, значить, і от в особовому складі. На відео, яке поширювали росіяни у своїх телеграм-каналах, помітно, що в літака виникла несправність при посадці, там не закривалися шасі до кінця, і тобто не розкривалися, очевидно, так, щоб посадити цей літак. І відповідно на кілька спроб заходу на посадку цей літак от здійснював такі спроби, заходив, але не вдалося його посадити. І вдались до катапультування от члени екіпажу, а літак розбився.